На сьогоднішній день рекомендації звучать наступним чином в Україні, у багатьох країнах. Якщо ви належите до групи ризику, наприклад, 60 років старше або особливо 75 років старше, або незалежно від віку у вас є супутнє хронічне захворювання, як, наприклад, цукровий діабет, вам достатньо однієї дози, якщо ви ніколи раніше не вакцинувалися від COVID-19, вакцини на платформі МРНК. Ну, це та ж сама вакцина від компанії Pfizer, дозволю собі назвати виробника, щоб було зрозуміло. Чи потрібно людям без факторів ризику щорічна або кожні 6 місяців ревакцинація? В Україні існують рекомендації, і вони відповідають рекомендаціям ВООЗ і рекомендаціям Європейського центру контролю профілактики хвороб. Відповідь – ні. Абсолютно це не є обов'язковим. Вона є бажаною для людей от цієї групи ризику. Бо дійсно є дослідження про те, що захист слабше через 5-6 місяців, і для відновлення захисту від тяжкого перебігу COVID-19 для людей з групи ризику рекомендована ревакцинація. А ревакцинація – те саме, що і бустерна доза, між іншим, кожні 6 або 12 місяців. А вагітні – це є група ризику. Вони не так схильні до смерті, але як у них високий ризик госпіталізації з тяжким перебігом в відділенні інтенсивної терапії. І там рекомендації наступні: при кожній вагітності отримати одну дозу вакцини проти COVID-19.